Всім вітання. Покажу трошки хату, яку ми ставили 2 роки назад. Зараз вирішили закінчувати. І прийшли сьогодні в суботу, робили деякі роботи. Тут гараж, тут вхід в хату. Так зроблений коридор. Хату завжди ділимо на дві зони. Зона день, от ми її бачимо, вітальня, кухня. Тут кухня буде розділена, будуть зроблені двері, які розсуваються вправо-вліво. Ширина буде приблизно 1,50 м. Тут двері, які розсуваються вліво, в коридор. Зона дня, вітальня, буде камін там вверху. Тут є коридор, є вхід в гараж, є вхід в туалет, можна сказати, гостьовий. Тут буде постірочна, тут є туалет, біде буде. Тут зроблено навіть потім на теплу підлогу гребінка. Сюди гараж. Йдемо в зону ночі. І зону ночі через маленький коридор приблизно 3-4 метри квадратні заходимо. Тут кімната одна в коридорі. Ставимо приблизно посередині хати. Тут буде гребінка на розводку теплої підлоги в зони ночі. Тут ванна кімната. Тут ще одна спальня. І тут ще одна спальня. Три спальні, з яких дві великі і одна дитяча. І ванна кімната з маленьким коридором. Сьогодні встановлювали такі основи. На них будуть монтуватися чорнові коробки. Чорнові коробки на двері нормальні, от вони догори ногами обернені. Тут будуть металеві. І якось так. А, ще хотів сказати, як ізолюємо хату, дивіться, знизу по основних стінах іде білий блок. Білий блок, теплоізоляційний блок, місток холоду, який розриває від фундаменту, фундаментна плита до стін. І потім чистова підлога буде на такій висоті. Маємо 32 см. Знизу будуть накриватися чорновою стяжкою вся розводка, сантехніка, електрика. Знизу буде даватися 10 см утеплювача і буде розводитися тепла підлога. І так виходить, хата утеплена. Якось так.